Кожен з вас може підтримати екологію, знаєте, яким чином? Або лайкнути, або зробити репост для того, щоб це відео дійшло до людини, яка живе за містом має вигрібну яму. Ця з цієї вигрібної ями потрапляє весь цей бруд у воду, криниця, свердловина. І є заміна, є ставляться ось такі очисні споруди. Ось замість вигрібної ями, із цих очисних споруд Alpine SS витікає. Водичка дуже подібна до річкової і озерної. Якщо коротко заходить брудна вода, воно там бактеріями, кілька видів бактерій проживає, переробляється і виті, фільтрується і витікає очищена вода. І раз в рік ті бактерії, коли їх вже дуже багато, відкачуються асезаційною машиною або насосом собі на, ну, на компостну яму. Так що, будьте, еко, зробіть репост, лайкніть, дойде це відео до людини, яка має вигрібну яму або дуже погану.